Був я в Києві на роботі, працював на стройці, само собою. Тротуарну плитку ложив. Потім зранку, в 5 ранку позвонили, сказали, що почалась війна. Звичайно, ніхто не повірив, і теж я не повірив, поки почалось там бухкання, гахкання. Ну, само собою, вже всі втікають, виїжджають з Києва. Ну і ми ж теж. Йшли ми епічно, звісно, з нього. Повернувся я сюди, до нас на Жашків. Пробув я трохи часу тут, а потім, ну, бачу, що всі йдуть захищати Україну, ну що ж, потрібно ж, як то кажуть, віддавати своє належне. Пішов я до нас в воєнкомат, пішов, пройшов медогляд. Буквально 2 неділі почекав, забрали і поїхав на навчальний центр. Це Чернігівська область була, Гончарівська там. Самі вирішили, куди, як то кажуть, вони людей набирають. І нас всю область везе Чернігівську, там друга, Одеса везе в другу навчальні центра. Ну, я попав туди. Місяць прийшло навчання, місяць було, дуже класно, понравилось, як не як зброя, це ж, ну, і дух піднімає, і все. Потім попав я в 35-ту бригаду, 137-й батальйон морської піхоти. Туди в мене все почалось. Там буквально побув, поки оформили всі ці моменти. І тоді вже поїхав ближче до передової. Познайомився з командуванням своїм. І, як то кажуть, за пару днів буквально ще там підготовили. Хорошо дуже підготовили, молодці. Ще не очікував, і там підготовили, і там більш бойові хлопці вже були. Видно, що отакі іменно крепкі мужики. І потім попав я на другу лінію перед Вугледаром. Ну, щоб привикнути трохи до обстрілів ці всі. Посидів я десь там неділю, там були окопи, зима, холодно, непривично, то сюди привик, тепло там, робота, да. Просинаєшся, сніг на ногах, ніг не чувствуєш, костер не можна палити, бо літає все, спалять, накриють. Якось так. Потім вивели, само собою, на відпочинок трохи. Подивились на мене, чи там, я не сказав, там, чи не відмовлюся, ну, само собою треба побачити людину, як вона себе поведе під час обстрілу. Ну, все було добре, мені спочатку сподобалось, ну, це всім, я думаю, так. І потім попав на самий ноль. Це були дачі з Вугледаром, там вже, як то кажуть, з окупантами відстань була там метрів 30 через дорогу вже. Почалися вже бої, штурми.
Якось так. З першого разу я нічого не зрозумів. Ну, літає, там стріляють. Да. Поки понятно, що хтось не загинув, потім більш вникся. І потім почав сприйматися як робота є. Моя робота, ось у мене є. Ми прийшли, зайшли, знищили ворога, закріпились і чекаємо, поки наші замінять чи що. Ну, зависить від задачі.
За вами це наскільки? Через скільки вони будуть? Мінус, мінус, вертай.
Попадание в танк, походу.
Там я був протягом 3 місяців. Да, там виходів 5 в мене було добрих з хлопцями. Теж і штурмували, і в обороні сиділи. Потім один прекрасний день на останній виход, готувались перед штурмом, це отримав я перше поранення своє. Вийшли, само собою, піднімаємо бойовий дух один одному, зібрались в домі, хі-хі-ха-ха, там без касок ще, перекурчик, хі-хі-ха-ха. І раз прилетіло від танка поруч з хатою. Всі, понятно, що не обратили на це увагу, хі-хі-ха-ха. І другий раз, да, влетіло прямо нам в дом, трошки позасипало хлопців. І мене, само собою, засипало, злетів в підвал там, трохи голову розбило. Нормально, коротше. Винесли хлопці, допомогли, надали допомогу. Всім надали, тих повитягували, порозкопували. І, само собою, попав в лікарню на відновлення. Зашили там довенько я був. Відновлення, реабілітації місяць дали станом поранення. Ну і, само собою, повернувся до своєї рідної роти, батальйону. Познайомився дуже з хорошими мужиками. Зараз знайомий, дуже вдячний їм, бо як не як, один ти нічого не зробиш, як воно не є. Коли є плече побратима, це завжди хорошо і, як то кажуть, крепко, міцно. Це є друга сім'я, я б навіть сказав би, навіть перша. Перша сім'я, як не як, там, коли привикаєш з ними, працюєш постійно життям, як то кажуть. Яка мій командир, наш бізнес опасний. Да, туди їдеш, я не знаю. Тут буває вже надоїдає, а повертаєшся, то аж душа радіє. Всіх бачиш, всі знайомі, живеш разом, ну, їсиш з одної тарілки, одною ложкою, грубо говоря. Да, це є у нас перша сім'я, я навіть сказав би. Повернувся після поранення. Це Красногорівська, Авдіївський напрямок. Це теж вже там я 1,5 місяця, само собою. Вже відпочив трохи від цього всього, цих взривів, метушні, цих штурмів, незвично. І потім поступила задача їхати, ну, штурмувати.
Як завжди, да, поки привик. Зайшли ми, слава Богу, нормально. Відсиділи, відбили два штурма, знищили ворога, який йшов нас штурмувати. Сиділи в чотирьох чи п'ятьох, сиділи там по радіостанції, там передають, до вас там 15 окупантів рухається. <laughs> Да, було весело. Ну, само собою відбили. Хі-ха-ха, адреналін, воно ж як, коли ти знаєш, що переміг, адреналін зашкалює, і весело, і все хорошо. Ну, і потім пішли, як то кажуть, самі в наступ. Хлопців там потрьохсотило. Само собою, хтось загинув. Ну, це, на жаль, гірка правда війни, що гинуть люди. І потім якось так вийшло, що побратимів потрьохсотило, комусь потрібно і виносити хлопців, ну, а комусь потрібно і відбивати, комусь потрібно йти штурмувати. І я з побратимом, на жаль, покійним, пішли, як то кажуть, вдвох на штурм. Слава Богу, все у нас вийшло. Ми знищили около 6 окупантів вдвоєм, зачистили бліндажі їхні, ну і передали позиції. Да. І потім на ніч виходили, ну, на жаль, він загинув. Потім повернулись, само собою, відпочинок, трошки одійти морально від цього всього. Потрібно, самі розумієте, восстановитись. І почався у нас контрнаступ, наш рідний. Це було перед Макарівкою, спочатку посадка, залітали машинами броньовими великими, висаджувались. І, само собою, чистка, штурмували. Там передавали по дрону, що около 70 окупантів просто тікали. А нас там було буквально до 30 людей. Просто тікали. Зачистили, протримали оборону, само собою, теж важко. Тим більше посадка, ліс, укритись немає, да. Ну, лежиш собі на тій землі, тебе криє, ну, трошки, да, важкувато, як то кажуть. Ну, далі, як завжди, ми вийшли. Потім Макаровка, Старомайорськ, це все. Звільняли, з хлопцями бились. Понятно, що побратими гинули. Дуже важко, дуже важко, коли ти з людиною спілкуєшся, отак, живеш з ним, і він, на жаль, загинув. Да. Особливо важко рідним розказувати, коли ти з ним був, і як він загинув, що, і там мати чи батько питає, чи жінка. Да, дуже важко. Потім штурмували, відбивали ворога, само собою. Ворог дуже сильно наступав. Дуже було важко постійно всім, хто на передовій, хто працює і не тільки, хто допомагає. Дуже було тяжело, як то кажуть. Ну, потім повернувся, що, як то кажуть, вже трошки показав себе з сторони, як вже військово, професійно не покинув, бо багато хто є, знаєте, відмовляється, там один виход зробив, все, і відмовився там. Не хочу, не буду, там, боюсь, страшно, понятно, всім страшно. Я так кажу, це зависить від людини, від його характера. Потім перевели більш, як скажуть, в русло командира. То, ну, обучаю хлопців там, Займаємося роботою, трошки другою. Приходять, хтось може, хтось не може, хтось боїться. Ну, як то кажуть, що кожен себе показує по-різному і є. Якщо ти не можеш держати автомат в руках, то ти можеш возити цього піхотинця. Не можеш возити, боїшся, значить ти можеш ще там десь трошки в тилу виконувати другу роботу. Її вистачає дуже з головою. І те, що там кажуть, що ти там сидиш в тилу, ну, на це не потрібно звертати увагу, бо кожен допомагає і виконує роботу. Так само, як і наші повара, ну, нам же ж треба якось їсти, питатися так само. Людям, щоб були сили, ну, працювати далі і відбивати нашого ворога.
Якби в тебе була можливість повернути час назад, чи змінив би ти щось в своєму житті? Чи знову би ти пройшов той самий шлях, шлях військового?
Ну, якщо можна було змінити, то найкраще, щоб ця війна не починалась, звичайно, це всім відомо. Але так, то ні. Я дуже радий, що познайомився з такими людьми, як там, настоящі мужики. Люди, які захищають нас, усіх від ворога, тому що, щоб не вони, то не знаю, що б зараз було би, самі розумієте. Це сім'я, це для кожного, це сім'я. Ну, як можна щось змінити? Нічого не змінив би. Дуже довольний, і я туди їду з радістю і улибкою. Що бачу, так само скучаю, як і за рідними скучаю, так само і за ними скучаю. Я вважаю кожного обов'язок, ну, хто може, понятно, що інваліда не хотілося туди, але так як в нас, на жаль, зараз теж відбувається, що беруть всіх підряд. Да, на це потрібно було звернути увагу, але, на жаль, поки не звертають. Бо теж присилають, буває, людей, ну, куди у нього там, він руки не чувствує, ну, не може він. Ну, куди ти його всунеш? Ну, десь в тил, ну, що він буде робити? Навіть ту машину поремонтувати щось, загрузити не може. З операціями, там, з легкими, там, інвалідів присилають. Ну да, це, на жаль, так є в нас. Тут кажуть люди ТЦК, оце, хай йдуть самі воюють. Я нічого не винен, крім своєї сім'ї. Це само собою, також нічого не винен, тільки своїй сім'ї. Ну, якщо не будуть йти, і тільки самому захотіться потрібно, і захищати, то прийдуть вони просто сюди і кажуть, ото, депутати хай йдуть воюють, там, хто там. Міліція і так є, воює в нас такий підрозділ, як Лють. Да, ТЦК, це їхня робота, кожен займається. Вони мають, ну, знайти людину, дати цю повістку, він має піти провіритись. Якщо він готовий, то, будь ласка, приходь і допомагай, тому що теж одні ті самі люди, вони не можуть постійно воювати. Я така, да. Кожного різний характер, хтось морально пливе, хтось фізично пливе, хтось взагалі просто пускає руки, вже нічого не хоче. І так як в інтерв'ю одного дивився військового, він казав по поводу цього, що нічого не винен, депутати. І я з ним згоден. Він казав, коли прийдуть вони сюди, то депутатів тут не буде, а будуть різати наших людей. З простих ось, як ми. Яких немає куди втікти. Ну, немає можливості, понятно.
То хотілося, щоб наші люди зараз задумались по поводу цього. Це було б дуже добре. І йшли, допомагали нам, Збройним силам нашим. А хто допомагає, дуже вдячний, дуже сильно вдячний, що до перемоги нас, як то кажуть, ближче, ближче підтягує. І самі, звичайно, люди, які приходять, волонтери, допомагають, це дуже-дуже добре. Усім допомагають. Це хорошо, тому що, на жаль, держава всього дати не може, самі розумієте. А люди, які донатять, то воно щось купується. Звичайно, дякую, це дуже, дуже приємно, само собою. І так само, да, волонтери, що допомагають, ну, понятно, все. Іти на роботу, там на виход, ти ж не підеш там в кросовках, там, якихось там штанах зимою, там, обичних. Ну, а що, наприклад, немає, наприклад. Ну, чи порвалось, чи згоріло наступний раз, а так як нам видається, там вона раз на рік речі, то все купують самі. Все купують собі самі, то я ж кажу, як ти йдеш і ти знаєш, що тобі там, ти можеш те вдягнути, те вдягнути, то воно якось відчувається все краще. То волонтери дуже роблять велику роботу для нас, це дуже прекрасно. Наразі я в військово-морських силах Збройних сил України, це морська піхота, 35-та бригада, 137-й батальйон окремий, які хлопці в нас виконують бойові завдання важкі, на різних напрямках працюють. Хлопці дуже, дуже з великим професійним бойовим досвідом. Так що хочу запросити всіх небайдужих, хто хоче допомогти нам, прийти. Хто каже, що не вмію, научимо. Хто не може, допоможемо, морально підтримаємо і будемо робити свою роботу. Так що прошу звернутися в ТЦК наше всіх і допомагати нам, як і це роблять остальні. Хто як може. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті!